Привіт, дорогі підписники і гості каналу I'm Sikora. Слава Україні!
Героям слава!
Якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться і покладіть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. В сьогоднішньому відео я розповідаю про пошук роботи. Все розповідаю з власного досвіду. У відео, де я розповідав і показував про свою першу роботу, говорив, що допомогли мені знайти наша host family, в якої ми проживали у Calgary. Але не все було так просто. Я маю на увазі, що на допомогу я не розраховував і не очікував. Пошуком роботи я займався ще в Італії після того, як ми вирішили, що будемо їхати до Канади. Звичайно, за своєю спеціальністю, яка пов'язана з бурінням газових і нафтових свердловин. Це також вплинуло і на вибір провінції Альберта. Хто не бачив, як я на сайті JobBank робив прогнозування своєї професії в майбутньому, раджу подивитись, можливо, ви хочете це зробити і для своєї професії. Звичайно, я був готовий до того, що потрібно почати все з самого початку через низький рівень англійської мови. Тому шукав вакансії помічник бурильника, або в Канаді їх можна розділити ще на декілька назв. Я збоку напишу ці назви, хто працює або працював в цій галузі, думаю, зрозуміють мене. Я думаю, що всі знають, або ті, хто не знає, що в Канаді резюме зовсім не подібне до наших або європейських. Тому якщо у вас резюме українського зразку і ви просто переклали на англійську мову, то вам доведеться все переробити, або у тих, кого його немає, все зробити до канадського зразку, тому що є багато нюансів, на які потрібно звернути увагу. Я користувався посібником, в якому багато чого пояснюється, а також є шаблони для створення резюме канадського зразку. В описі до цього відео буде посилання на посібник, я сподіваюся, це теж вам допоможе. Але є одне але, про що на той момент я не знав і на інформацію таку просто не потрапляв. Річ йде про те, що потрібно робити для кожної вакансії відповідне резюме. Що я маю на увазі? Наприклад, ви працювали десь на будівництві простим робочим, або десь на складі, або будь-яка фізична робота. Потім ви піднялись по кар'єрній драбині вище, працювали менеджером чи інженером. Я зараз пояснюю для тих людей, у кого нульовий або початковий рівень англійської мови. В Канаді вам потрібно робити резюме, наприклад, на склад, то в досвіді роботи ви вказуєте свої початкові посади. Не потрібно вказувати, що ви були менеджером чи інженером, тому що, вказавши їх, вас можуть просто не взяти на роботу, через те, що ви претендуєте на щось краще, чим просто фізична робота. Ось такі справи. Ще один такий приклад, якщо ви працювали на кухні, плюс на будівництві, плюс на складі, то в одному резюме не потрібно вказувати ці три досвіди роботи, а робити кожне резюме окремо для кожної вакансії. Тобто окреме резюме для кухні, окреме резюме для будівництва і окреме резюме для складу.
Ось в графі навичок ви вже можете об'єднати з різних напрямків роботи чи посад, що ви вмієте робити. Але в більшу чергу звертайте увагу на те, що вимагає від вас вакансія, які потрібно виконувати обов'язки, такі і вказуйте у своєму резюме. Звичайно, якщо ви можете їх виконувати. Не потрібно щось вигадувати, тому що в першу чергу ви обманюєте себе. Не знаючи деяких з цих нюансів, я зробив резюме і вказав у ньому всі свої досвіди роботи. Одним словом, я думав, що резюме підготував. Якщо у вас виникли якісь питання до резюме, пишіть у коментарі, постараюсь допомогти. Перша допомога з пошуком роботи прийшла від церкви Святого Володимира. Якщо я не говорив, то коли дружина писала до цієї церкви ще з Італії, нас попросили написати свій досвід роботи. І до моєї професії вони прислали посилання на одну бурову компанію і сказали звернутися туди і відправити резюме. Я так і зробив. Кому цікавий цей напрямок роботи, в описі до відео буде посилання на їхній сайт. До речі, він доступний українською мовою. На той момент я ще не повністю завершив своє резюме, і мені довелося всю інформацію заповнювати на сайті. Також я вказав свій італійський номер телефону. Якщо у вас вже готове резюме, то вам буде простіше, просто завантажити його на сайт. До нашого від'їзду в Канаду мені ніхто так і не зателефонував і не написав. Але вже на другий день перебування в Канаді на електронну пошту мені прийшла відповідь від цієї компанії, де було написано, що вони раді будуть мене бачити в своєму колективі, але потрібно спочатку з ними зв'язатися. Але як без англійської кудись дзвонити. Тому я попросив наших host family мені допомогти, вони погодились і подзвонили за вказаним номером. Відповідь від цієї компанії була, що потрібно пройти спеціальний курс для отримання сертифіката у галузі буріння свердловин. А для цього потрібно знати англійську мову хоча б на початковому рівні, тому що курс на англійській мові, а після цього, скоріш за все, у вас був би іспит. Тому пошук роботи у даному напрямку я припинив. Для тих, хто зацікавився даним напрямком роботи, додатково хочу сказати, що якщо ви бажаєте працювати у нафтовій промисловості, то можна працювати і без необхідного сертифіката, але ви будете працювати на виробництві, тобто підготовлювати бурові станки або щось подібне. Якщо ви у подібній ситуації і дуже хочете спробувати у даному напрямку, то не потрібно лякатися, що у вас англійська на недостатньому рівні. Спробуйте, може, у вас все вийде.
На яких сайтах шукати роботу? Перший сайт, яким я користувався, був JobBank. На мою думку, це безпечніший сайт пошуку роботи від інших. Чому я так думаю? Тому що ні один сайт з пошуку роботи не вимагав для того, щоб відправити резюме SIN номер, а JobBank вимагав. Але там не так уже багато вакансій, але спробувати я б рекомендував. А відправити резюме ви зможете вже в Канаді, коли отримаєте SIN номер. Наступний сайт – це Indeed. На ньому є безліч робіт на будь-який смак. Більшу частину часу з пошуку роботи я проводив саме на ньому. Групи Facebook теж деколи пропонували роботу, але щоб витрачати час на нього, я думаю, не потрібно. І ще один сайт, яким я користувався, був LinkedIn. Він рахується як соціальна мережа, така як, наприклад, Facebook. Але багато канадців використовують її як резюме і рекомендують для пошуку роботи. Іншими сайтами я не користувався, на мій погляд, цих було зовсім достатньо. Перший тиждень я займався лише моніторингом і відмічав хороші варіанти. Але моя порада для вас: не потрібно тільки шукати хороші вакансії, а зразу відправляти резюме, тому що не відразу з вами зв'яжуться, а в гіршому випадку вам ніхто не зателефонує. Тому на одному десятку відправлених резюме не потрібно зупинятися. Також роздрукувати з десяток резюме і приходити особисто, наприклад, в магазин, чи на склад, чи на будівництво, якщо бажаєте. Я думаю, що це ефективніше. Але в деяких випадках вас попросять зробити все онлайн. Десь через тиждень перебування в Канаді я отримав свою роботу і підписав контракт. Ще раз нагадую, це було з допомогою нашої Host Family. Тобто всі документи підписувати вони мені допомогли. А ще через тиждень я почав працювати. Ось з пошуком наступної роботи є інший досвід, про який я розповім у наступних відео. Тому не забудьте покласти дзвіночок, щоб не пропустити відео. Ще хочу вам розповісти про один заклад, який називається Центр для ньюкамерів, який ми з дружиною відвідали після моїх 2 тижнів роботи, і я приїхав на відпочинок. В описі буде посилання на їхнє розташування. Про нього вам, можливо, розкажуть ще у церкві Святого Володимира. Також звідти приходили різні пропозиції про додатковий заробіток, а також про ярмарки вакансій. Саме перед таким ярмарком вакансій ми і відвідали центр для ньюкамерів. На ньому нам допомогли оформити резюме, а також розповідали про пошук роботи, про що я вам у відео вже розповів.
Наступного дня ми з дружиною пішли на цей ярмарок вакансій. Як часто він проводиться, відповісти вам не можу, тому що ми були тільки один раз. Але візьміть з собою якнайбільше роздрукованих резюме, тому що на ньому зазвичай безліч компаній пропонують роботу. На тому, що ми були, було приблизно 25 різних компаній з різними напрямками роботи. Була одна бурова компанія, до якої я підходив і залишив резюме. Скоріше за все, цей ярмарок був саме для українців, тому що багато українських волонтерів допомагали з перекладом. Але як і з попередньою компанією, для того, щоб у них працювати, потрібно було знати англійську мову. Також ще подав одне резюме до Amazon, але не пішов туди працювати, тому що не встиг завершити реєстрацію на сайті. А на наступний день вакансій у Calgary вже не було. Ось такий вийшов у мене досвід з пошуком роботи. Звичайно, я не відчув тих відчуттів, що відчувають новоприбулі до Канади. Тобто я не ходив особисто, я нікому не телефонував, але це буде попереду. Звичайно, вам це доведеться робити особисто, самому, або вам теж пощастить з пошуком роботи. Звичайно, я вам бажаю якнайшвидше знайти свою роботу і легкого вам пошуку. Якщо відео було корисним, кладіть вподобайки, підписуйтесь на канал і запитуйте у коментарях, що вас цікавить. Слава Україні! Героям слава!